Чума двадцять першого століття продовжує прогресувати. першого грудня Україна та вся світова спільнота відзначає День боротьби із цією невиліковною хворобою, яка, за даними експертів, переросла масштаби епідемії. Як запобігти розповсюдженню СНІДу та як не захворіти, пояснювали сьогодні молоді Хмельницького.
Більше двадцяти років тому світ вперше дізнався про таку хворобу, як СНІД. За чверть століття ця інфекція розійшлась по всій земній кулі. Від смертельної хвороби вже за такий короткий термін померло майже двадцять п'ять мільйонів людей. На жаль, вірус не оминув і Україну. За даними експертів, наша країна посідає перше місце в Європі за темпами поширення інфекції.
Немногие люди сегодня понимают, что есть на самом деле день борьбы. На самом деле это не борьба с людьми, это больше борьба с равнодушием, это больше борьба с невежеством, с незнанием в этих вопросах, потому что однозначно сегодня мало знать пути передачи. Молодежь, все население знает пути передачи, тем не менее темпы распространения ВИЧ-инфекции в Украине нарастают.
Сьогодні на території області зафіксовано більше двох тисяч людей, яким поставлено цей страшний діагноз. На жаль, необізнаність громадськості та байдужість не покращують ситуації. Тому інформація, як уникнути цієї невиліковної недуги, допоможе викоренити її. Молодь – це основна верства населення, яка найбільше підпадає під ураження. Як не захворіти та не допустити її розповсюдження, навчали хмельницьку молодь.
И сегодня вот мы созвали молодежь для того, чтобы просто сказать им, что, ребята, можно не инфицироваться, сегодня можно жить полноценно, качественно, не имея этих проблем. Но даже если возле тебя находится такой человек, прояви руку поддержки, протяни ему руку поддержки, прояви к нему солидарность и просто скажи, что мы рядом.
Метою проведення акції було й те, що не потрібно цуратися людей, які мають позитивний статус, та піклуватися про них. Велика частина із числа інфікованих – це діти. Саме їм підтримка і турбота потрібна в першу чергу.
Не залишати їх сам, сам на сам з цією хворобою, особливо діточок. Я знаю, що в нас є спонсор Сергій Петрович Лабазюк, ми йому дякуємо за підтримку, який подарував справжнє свято для цих діточок.
Інформований значить озброєний. Тільки від кожного з нас залежить майбутнє і кожному вирішувати, яким воно буде.